Чому зелений клин називають братом України?
<laughs> Зелений клин називаю братом України, бо тому що в мене зелений стонік. Типа, знаєш, поясні за стон. Чула таке?
А ти чув таке зелений клин?
Зелений клин. Та чув?
Добре.
Типа, зелена трава, зелені дерева і зелений клин. Ну, клин це така е, махіна, коротше. Розумієш?
Ні.
Клин, клин, ну клин. Береш ти клин.
Типу, клин клином вибивають, але це не то.
То клен, і, але є клин. Україна то є країна, в якій я живу.
Добре. Якщо зелений клин називають братом України, тоді зелений клин це що?
Значить, е, той зелений клин чимось допомагає Україні, да? Зелений клин це є брат України. Значить, є ще сестра. Якщо є брат, є сестра, правда? А, зелений клин. То держава.
Що це? Це держава, де вона знаходиться?
Польща. Ну, які території, типа, Україну довкола.
Добре, які території е, довкола України?
Польща, Білорусь, Росія, е, Угорщина, Словаччина і.
Ви напишіть йому правильну відповідь в коментарях і не забудьте підписатись.